Іду. Що там? Ну воно візуально, типа ліва сторона вище, а по уровню ровно, да?
Мне то визуально то не надо. Мне то. Мне надо, де закріпити, надо посередині отак надо, ну, планочку заделать, щоб воно не зжимало його, поняла?
А що тобі треба? Ну да. Ти ж сам знаєш, що мене питаєш.
Так, щоб воно не зжимало.
Головне рівно, щоб вона була.
Ну, там ще отут прийдеться ще отако, наверное, планочку.
Ну, рамочку, щоб потім тут якісь есочки причепити.
Ну то потім, якщо що, то можна потім це одрізати і вцепити сюди. Ну мені треба тут потім ручку.
Ні, я думаю, що отут ще треба, і щоб тут узорчик зробити, і все.
Ну то це, да, отак і я знаю, тільки треба Ірі, мабуть, попитати, якої довжини, щоб типа есочки, ну, типа, щоб воно ставало сюди.
Ну да.
Отак, щоб положити.
Да.
Ти можеш Ірі зараз набрати, да, попитати. Бо я тут аж додумаю, бо воно буде, оце дугою буде сюди, ну, гулять буде.
Якщо не буде цих.
Оце, якщо планочки тут не буде, бо я і так його ниже взяв, а тут далі і тут ручка буде.
А,
Понимаєш?
ну да. Може, чуть вище, що ж так, це дуже низько.
Ні, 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 то ручку вище, ручка вище буде.
А, десь отак ото прийшов.
Це я кажу, да, це я просто це, щоб воно не спирало його, не здавлювало.
Ну да.
І тут вона буде свій узор, тут один узор, ну, оце тут на центральний.
Та тут можна взагалі так, як воно, толі були, отут теж тако прицепить що то.
Ну то вже, да, там вже дві есочки отак положить.
То вже таке, це вже дороге. Угу. Я прибираю. От повикидала трохи все, одежу повиносила, зараз все поперетрипую. Трохи повиносила інструменти, не знаю, сваха теж прибирала, посварили її, і вона каже, не можна навіть нічого викинути. Ну, хай сварять мене, може мене не будуть сварити. Є така мікроволновочка, поставила там розетка, можна щось подогріти, він буде таке, як столик. Тут лавочка, щоб тепло було. Я трохи оцю глину, пилюку забрала, зараз ще буду воду міняти. Отут домию, буде чистота. Головне, щоб було тепло і чисто. Отут така груба горить. Ну, а така груба поки нічого не зробимо. Ну так, тут у мене в каструльці вода гріється.
Тому що холодно, я підліваю собі, щоб було мить пол тепло. Тут одо зараз замету. Сюди обув повиносила, сварить будуть. А зараз тут одежу всю повітрипую, щоб була без пилюки. І так баба Света працює. Посварать, то посварать, яка там різниця, що мені не привикати. Я <clears throat> повиносила <clears throat> ігрушки, позабирала, у підвал повиносяться. Чого вони, я думаю, чого вони мене будуть сварити? Хай буде там десь в одному місці, хай тут хоч буде так, щоб перегрітися, щоб було тепленько. Такі двері, це сваха дачу як продавала, були там двері такі, вони дуже класні. Я дивлюсь на ці двері, взагалі обалденні є двері. І тут їх, це ці нові, що я купляла до за ягодки. Ух, ще впадуть, ну ви бачили. А це ось одні є двері, двоє дверей, троє, четверо дверей. Четверо чи п'ятеро дверей. Ну, це москітна сітка на вікна. Робили разом. Коли окна робили, то ну, такі справи. Ну, буде так. Це тут пенал у нас стоїть, тут лежить ламінат, унітаз, плітка, отаке все, що треба. Все помила і ходжу на двор, буду займатися на дворі. <laughs> То вже надумала я, бачите, що я роблю. Воно у мене попіл є, ну там з гвоздиком я перебираю, воно туди в мусор кидаю, трошки позамітала. І хочу посадити одо часничок. Не знаю, що воно буде, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім. Восім малесеньких радочків. На сантиметрів, я знаю, мо 70. Я вам скажу, хай буде тако, коли з салом з'їсти, чи там хлібчик начасничить. Хай буде чесничок. Віталій каже, саді тут. Я кажу, там машина заїжджає, а я ще тут хочу чуть-чуть маленьку грядочку цибулю посадити на зелену, на пір'я. А там обов'язково треба весною посіяти гурки, бо у нас дуже діти люблять гурки. Вони і зимою, хоч вони погані є, але купляють у магазинах і їдять. Ну, то я хочу там трошки цибулінку посажу. Тут мене якраз чуть-чуть, не знаю, чесничку взяла. Я думаю, не затопчуть, а ще на мене там горіх, я трохи листя прикидаю. Ось така маленька, акуратненька грядочка в мене є. Все, чесничок посадила, хоч чуть-чуть, але інтересно, щоб він зазеленів весною. Ну, скажемо, роди Боже на всякого долю.
Ще прикрию. І все. Я тут загородила, скажу, що тут у мене часник посаджений, щоб знали, що не ходить. Віталік підчищає, щоб було ровненько заходить. Потух світ і не доварив. Хотів ще тут до порошка доварити, да?
Да.
Щоб трошки цього стовпчика укріпити, бо бетон не застив так, щоб зовсім трохи як гуляє. Бач, ще тут щось лежить. То це воно щось тут ховали, ще є щось. Бляха є. Її треба або якось забрати, вирвати.
Ой.
Покажи, як зробив. Ну так, зварив. Оце трохи подлабудав тут того заборчика. То так. Там можна потім узорчики робити, знизу робити. І можна і тут взагалі так багато зробити, аби гроші. Ось такі діла. По газу приходили, дзвонили ми. Поставили нам другого щотчика. Тільки що потім його треба буде, коли проєкт зробиться, то вони його будуть виносити на двор. А поки так. Темнота. Що ми сьогодні зробили? Щотчика поставили вже нам другого. І можна заяву писати, щоб розпломбірувати, можна поставити плиту в літню кухню. Не буду розказувати багато, бо довго. Ну і світу немає вже 2 часа. По Житомиру взагалі половина Житомира нема світу.
Ну, там удобно.
Отак зробили. Я надію, що завтра вже зробимо. Треба замочка купити, да?
Да.
Отут так вигребли, отак, щоб отут ровненько було заходить. І отак собі йдете, йдете, йдеш, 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 пісок от загребли з Віталіком. Ну, спустився і собі пішов. Ну, а тут, бачите, така висока бордюрка. І сходить сюди ніже і ніже і ніже. От вона. Ну, буде поки так. Все, тут зараз приставимо, так, де і от ворота. Так що така робота. До побачення, друзічки.